Сьогодні у нас за планом дві евакуації. Надійшли дві заяви на евакуацію двох родин, в яких знаходиться троє неповнолітніх дітей. Це з міста Дружківка. Зараз прямуємо до однієї сім'ї, забираємо, потім забираємо другу сім'ю. Ситуація в Дружківці дуже складна. Зараз вже постійно літають F P V-дрони, працюють, летять каби. Все більше і більше надходять заявок на евакуацію як літніх людей, так і родин з дітьми.
Комендантська година тут вже працює з п'ятнадцятої години до одинадцятої ранку. За планом сьогодні декілька сімей.
У вас много вещей?
Як останнім часом жилось Дружківки?
Трое взрослых.
Як ситуація?
Ну ладно, сейчас будем меститься, потому что мест много.
Ну, як, гучно дуже.
Так, все хорошо, тогда
У вас тут поряд прилітало?
сейчас мы подъедем.
Да, хлібозавод.
Это у вас ориентир какой укрмейка?
Ми знаходимося на перевалочному пункті. Сюди ми привезли першу сім'ю. Далі, за планом з бахмутськими білими янголами, у нас ще є адреси на евакуацію.
Да, доставай.
И, и ваша.
Вот там вот брата сейчас
Там у тебя нет?
Я йду, йду.
Все, тут вам уже покомфортнее.
Все, гарної вам дороги.
Дякую вам.
Все.
Неудобно это, когда спишь на потолке. Удобно вообще. Там долго вы.
Там мы ехали на газельке, как обычно, по своему маршруту. С Новоселовки выезжая, там магазин «Купец» есть.
Ну, ви розвозили товар, так?
Да, товар, разбор товара именно в Константиновку, ну, людям. Там на верхнюю, там на нижнюю, ну, там, короче, по Константиновке. Даже мы не заметили, где он взялся, как он это самое. Ну, крышу так распанахало там, ну, и на мою сторону сильно, короче, стекло вынесло, в мою сторону. Удар был такой силы, что, ну, это просто жесть. Я упал на бок, ну, сразу оглох. Ну, как-то еще, ну, чудом, я еще, ну, пока был в шоке, открыл двери и побежал под э, деревья. Уже хоть как-то начал видеть. Этот глаз вообще не видел, у меня опухший такой был красный. Вообще ничего не видел. Жена вот купила какие-то капли хорошие, начали капать. То есть и потом, ну, я яснее, яснее. Уже день на пятый, наверное, блин, уже хорошо стал этим глазом видеть.
Мы уже второй раз переезжаем. Мы первый раз с Авдеевки переехали сюда. Познакомились с людьми.
Скільки тобі років?
Девять. Ой, десять.
Ти впевнений?
Да, мне десять.
А тобі?
шестнадцать.
шістнадцять?
Да.
Як навчання?
Все добре.
Онлайн?
Да.
Нікого не бачимо, нікого не чуємо, спимо в піжамі.
Нет.
А як останнім часом жилось в Дружковці?
Ну, сегодня ночка была страшненькая.
Страшно в якому сенсі?
Ну, дроны летали, что-то бахкало.
Сьогодні з бахмутськими білими янголами відпрацювали по місту Дружківки. Вивезли три сім'ї та передали їх волонтерам. Далі волонтери їм допоможуть добратися до більш безпечних регіонів.